Це наша малинка. О, вже бачите, вчора не збирали. І зразу та, що спіліша, вона класно відходить від хвостика. І вона класно знімається. Ось бачите, коли треба збирати ягоду. Якщо вона не відійшла від цього, ну ця ось вже теж зніметься, бачите. Якщо ж вона ще крепко стоїть, ось така ягода не зніметься. Бо дехто хоче порідше збирати, стягують її, і вона тоді погано стягується, руйнується. А коли отак, то вона класно знімається. Ну, це ця малинка, яка цього року посаджена. Малина цього року посадки. Тут, звісно, трошки підв'язали жорстко. Ну, вона викидає, цвіте, цвіте, викидає. Викидає нові пагони. І, кстати, малина в тому році перенесла перші приморозки вообще чудово, і ягода була класна. А ожина навіть у тунелі деякі приморозки перенесла, а деякі приморозки для неї вже були катастрофою. І після приморозка вона стала, ну, вже все, як каша. А малина ще була і була. Ось така у нас малинка на сьогоднішній день. Чим далі йдемо, тим наче даже краще. І ягодка трошки підросла. Звісно, не ожина. Ну тут, здається, краще, тут вона вища, ну тут менше стигло, гляньте, скільки ще малини. Бо я думав, уже сьогодні буде повний пік. Ну ще, мабуть, даже не пік. Збираємо з двох сторон, тут дві шпалери, одна на цій стороні, одна на тій. І збираємо з двох сторон, дивіться, скільки ще цвіте, або тільки-тільки оцвіло. Краса. З цієї сторони теж цей самий сорт. Просто він якось проти сонця не так зручно. Ще навіть не цвіте, кидає пагони. Є, є, є. Ось теж ще не цвіте. Ну, є, ось не знаю. Я думаю, може навіть не дозапил. Бачите, ягода яка некрасива. Ягоди є.
Смачна ягода. Просто смачна.